Так, дівчатка, всім привіт! Продовжую я вишивати оцей наборчик від МІЛЛ ХІЛЛа. Я вже повернулася з міст, де роблять нам, лікують нас. Так, дивіться, я вже вдома і я продовжую цей мій наборчик. Дуже він класний, такий літній. Жара зараз у нас спала, була по 38 у нас 2 дні. І це було таке пекло. Зараз прохолодно, нема дощу, обіцяли вчора і сьогодні немає. Тому <clears throat> радію, що вже прохолодно. І вишиваю цей класнючий мілхільчик. Залишилось в мене 80%. Так як я вчуся робити монтаж, дівчатка, дуже мене там не ругайте. Якщо щось, знаєте, підказуйте, щоб мені було скоріше я навчилася. Якщо вас там щось дратує, то не нервуйтеся. Воно <laughs> того не варте. Дивіться, як я зараз буду працювати. Ось цей кінцевий результат, який повинен отримати. А це в мене те, що зараз в мене вишито. У мене залишилось тільки бісеру вишити. Ось він в мене в такої от волшебної страны органайзері. Я вже вишила оцей шостий коричневий, я вже вишила оцей зелений і вишиваю зараз оцей. Як я буду робити? Я буду вам показувати, скільки я вишила, потім ставити на паузу, вишивати і знову включатися. І тоді ви побачите, як я закінчу цей наборчик вже сьогодні. Ось таким чином будемо працювати. Похмуро на вулиці. Я включила тут лампу, щоб вам було краще видно. Не знаю, чи краще, чи й не дуже в мене вийшло. Дивіться, дуже красивий бісер, дуже красива ця основа лаймового такого кольору. З іншого боку, вона біла, бачите? А з лиця вона такий лайм. Дуже приємний колір, дуже заспокоює. <clears throat> І так мені залишилось пришити бісеринки. А зараз я працюю з кольором номер 3, це оцей колір, зелений. Ось він в мене 3. І я зараз його пришью і покажу вам, як в мене що вийшло. Воно трошки далі фокус. Ось так. Все, дівчатка, для вас пройде одна секундочка, для мене трошки довше. <clears throat> Покажу, яка краса вийшла.
Так, пришила я бісер номер 3 у цього кольору. У мене вже пришит коричневий, цей зелений і цей. Я буду переходити до, в мене залишилось ще раз, два, три. Зараз буду переходити до цього петіту мелкого під номером 5. Дивіться, що в мене виходить. Ось так виходить. Дивіться, об'ємчик. Так, і вроді, як ви бачите, вже цей дуже файний колір лаймовий. Ось такий об'єм. Дуже гарно зараз вам бісер видно. Так, в три нитки вишиваємо. Дівчата, які ще не вишивали ніколи Мілл Хілл, знаєте, що в три. Ось так, дивіться, як воно об'ємно. Ось так от ця грушка виглядає. Так, ну то, що я бачу очами, і то, що через камеру, то очами, звичайно ж, краще. Ось так же з іншого боку. Ось такі в мене хрестики виходять, пухкі, дуже гарні, дуже красиві. Це як повинно бути на прев'ю. Бачите, ось ця бусинка зелена, ось така вона. Ось. Красиво. І ще одна є зелена матова. Ось така зараз фокусується, цікаво. Красива теж матова. Як на моїх тих подушках з лелітками. Матові такі бусини класні. Ось вона буде тут. Угу. Ось така. Так, я переходжу, дівчата, до бісера. Пришивати буду зараз петітний бісер і покажу вам, що в мене виходить. Вже залишається все менше і менше. Сьогодні з вами ми побачимо фініш. Ура! Це дуже приємно. Дивіться, яка гарнота, яка файнота. Ой, Мілл Хілл це, я не знаю, чи є хтось, напишіть мені в коментарях, є хто не любить Мілл Хілл. Я теж такою була. Думала, боже, скільки грошей стоїть? 680 гривень набор. На папері, нитки розбери сама, бісер розбери сама. Що це за повага, за неповага до вишивальниці? Кошмар, такі гроші. Дівчата, зараз я так не думаю. Це така медитація, я розбираю ці нитки, цей бісер. Мені дуже подобається.
Дуже подобається. Так, все. Ось так у мене вийшло, коли я пришила зелений, коричневий і інший зелений. Зараз буду пришивати ось цей біленький, манюньку цю. І два звичайних десятих, а то петіт. Все, до зустрічі, дівчата. Покажу вам, що в мене виходить. Так, дівчата, ось у мене я завершила колір номер 5. І що в мене вийшло, дивіться. Ось так. Вже той маленький петіт біленький. І виглядає вже, бачите, зовсім по-іншому. Все краще і краще. Я помилилася, треба було пришивати його світлішим жовтим, я пришила темнішою ніткою. Однак він не прозорий, цей бісер, тому цього ніхто і не побачить. <clears throat> Останні 20 бісеринок я вже поміняла, нитку пришивала як потрібно. <clears throat> Однак різниця непомітна. Так, зараз фокусуюся. Ось ці біленькі бісериночки, бачите, оці я пришивала. Ось, якщо сфокусується, побачите різницю. Це я для тих показую, хто не знає, що таке Мілл Хілл. Бачите, яка різниця між цим великим бісером і оцим маленьким. Він геть-геть манюнька. Дуже маленький. Так, наступний колір. У мене залишилось два. Дивимось наш органайзер. Оцей перший та четвертий. І той, і той великий. Один такий кленовий, прозорий, як сиропчик, а другий з профарбованою жовтою серединкою. Ось такою. Зараз подивимось, фокусує чи ні. Ось так. Оці два кольори зараз я пришию, і цей прозорий, просто кленовий. І покажу вам, що виходить. Це вже буде фініш роботи. Ось так виходить. Дуже рекомендую цей набір. Літній, смачний, вітамінний, піднімає настрій, легкий. В ньому всього 833 стибки, 607 хрестиків, 165 бісериночок, беку 122. І це я сьогодні четвертий день. Ну, я погано почувалася. І у нас пекло було 38 на вулиці, і в мене температура була 38. То я геть Потрошки, коли там мені ставало легше, то вишивала. Вишивка, дівчата, рятує і від хвороби, і від війни, і від всіх цих дурних мислів, цих новостей. Тому займайтеся творчістю обов'язково. Так, а я приступаю до кольору 1 та кольору 4 і покажу вам, що в мене виходить. Дивіться, як виходить, вже весь бісер я пришила, залишилось тільки мені бек і ці великі намистини пришити. Зараз я це закінчую і покажу вам, як виходить. Виходить гарно, дівчата. Виходить гарно, дивіться, ось так. Я вам покажу, як бісер видно. Із-за того, що через те, що похмуро на вулиці, то гарно видно, як бісер лягає. Бачите? Все, продовжимо за хвилинку. Дівчата, вже в мене є ці намистини, подивіться, як гарно вони робляться легко. Інструкцію не бійтеся, от через програму «Об'єктив» все перекладається, якщо не знаєте англійською. Так, ось так вона в мене. Оп! Бачите, як вона зараз. Ось так вона провисає. Тут таке піко із трьох бісеринок цих кленових. Зараз не хочу фокусуватися. Ось так. І через одну точку заходимо, через бусин, намистину, дві бісеринки, намистина, три бісеринки. Повертаємо голку і назад йдемо знов через намистину, дві бісеринки, намистину і у другу точку, коли виходу. Є на схемі показана точка входу, точку виходу. Ось ми заходимо в квадратик 1, беремо намистину маленьку, дві бісеринки кленових, одну велику намистину, три бісеринки маленьких. Повертаємо голку і йдемо назад з ниткою через велику намистину, через дві бісеринки і через маленьку намистину. І ось тут вверху у вас йде така петелечка. Видите ви її?
І все. Залишається лише бек. Зараз я буду його робити разом із вами. Спробую, чи вийде в мене це питаннячко. Ось я вже зарядила нитка Dark Green, це темно-зелений. <clears throat> Це ви бачите залишки, які залишились від набору бісера. І зараз покажу вам залишки ниток. <clears throat> Як завжди, у Мілхіла гарні залишки ниток, подивіться. Ось такий ще пучечок ниток мені залишиться на наступний набір. А наступний набір, хто дивиться мене, той знає, що наступний набір у мене це барабан від Мілхіла. Можу показати, він у мене тут недалеко вже складений від цукерок. Не пам'ятаю, це <clears throat> Рафаела чи щось там трошки подорожче. Ось такий барабанчик буде в мене, ось нитки, барабан. Це в мене буде наступний проєкт. Ось такої карабулечки з-під цукерочок я тримаю. Мені дуже-дуже зручно. Так, ну що, давайте, залишився у нас лише бек. Спробую зробити його з вами, дівчата. Чи вийде це в мене? Давайте делайте ставки, як ви думаєте, <laughs> чи вийде в мене цей фокус, чи ні? Так. Однак спробуємо зробити бек. Бек дві ниточки. Будемо завершувати цю роботу, залишився лише бек. І наша ювелірна груша буде вже готова. Дивіться, як гарно. Зараз спробую світло виключити. Ось так. Набагато краще, бачите, як вам гарно. І піке оце тут видно, і нитки, і бісер, і намистина, все видно. Залишається нам бек. Зараз ми його зробимо. І наша грушка завершилась. Я дуже радію, в мене сьогодні гарна новина. Мені написала дизайнерка наша Наталя Лужанська, ви її всі знаєте. І вона подивилася відео, де я показую її Наталку та Тарасика. І вона мені вирішила подарувати Янгола Різдва. Я дуже його хотіла, такий в червоній сукні. І вона сказала, що вона мені відправить. Як тільки я її получу, цей набір його отримую, я розпочну його відразу.
Я вам казала, що я не маю такої звички робити з свого будинку склад. Все, що в мене є, я все вишиваю. Що мені подобається, я все розпочинаю, стараюсь закінчити. Якщо не закінчую, не закінчую. Розпочинаю те, що хочу. <coughs> Так, і так у нас бек розпочинається. Звідки зараз подивимось на прев'ю. По прев'ю краще, ніж по схемі. Так, дивіться. Це в мене старт 4.07, всього бісеринок 833, хрестиків 607, бісеру 165, беку 122. У мене вишили за 4 дні. Взагалі-то, дівчата, його можна вишити за один день. Просто мені не дуже було, тому так вийшло. Так, пусть буде тут вам бісер, а я шию. Та щось вам буду розповідати. У нас сьогодні дуже файна погода, мені дуже подобається. Я хотіла б піти на море, показати вам море, трошки познімати. Дівчатка, якщо буде нормально себе почувати, то піду вам зніму море. Вставлю відео. Не обіцяю, але хочу вам зняти, показати трошки моря. Взагалі-то я хотіла кожного відео вставляти море вам. <clears throat> Так, раз, два, раз, два. Під бісером коричневим раз, два, три. Раз, два, три. Ось тут буде початок від жовтої. Раз, два, три. Так. І далі йдемо по діагоналі. І далі йдемо по діагоналі <clears throat> до жовтої. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Це у нас готовий вже перший стибок беку. Ось він.
Є. Йдемо далі. Через одну, ось так я рахую бек. Через одну, далі. Раз, два, ліворуч, раз, два, три, догори. Раз, два, раз, два, три, догори. Є. Далі знов з намистини. Одна донизу і вниз. Знову рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Так. <coughs> Є. Тепер одну клітиночку ліворуч і одна ліворуч, одна догори. Одна ліворуч, одна догори. Така манюнька стібочок. І знов під бісеринку і рахуємо. Так, є одна донизу. І ось, бачите, виходить в мене бек шовчики ці. Прокладаю його. Зараз отримуємо ось такі ромбики. Зараз отримаємо ось такі ромбики. Ось я <clears throat> ними зараз і займаюся. Тепер знову донизу рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Є знов біля жовтої. Одну донизу. Раз, два, раз, два. Раз, два донизу, раз, два ліворуч. Далі знов під жовту намистину і йдемо вниз аж сюди. Одну праворуч, так, і до жовтої намистини. Одну праворуч і вниз Після цих 7 зелених одну праворуч і до жовтої намистини. Одну праворуч і раз, два, раз, два. Раз, два вниз, раз, два праворуч. Знов ідемо жовта і так, проклали одну догори. Ось дивіться, в мене як виходить бек. Бачите? Ось так він прикладається. Зараз будуть вже ромбики. Зараз будуть ромбики. <coughs> Так, і до жовтої одну догори, одну праворуч. Знов навколо жовтої намистини 3 і йдемо так, не хочу сюди, хочу сюди. Так, і сюди, і вниз одну під жовтою, і ось сюди. І ось ми отримали вже ромбик. Знов над жовтою намистиною, під жовтою намистиною, над жовтою намистиною, під жовтою намистиною. І ось так я прокладаю наш бекстіч. Ось так виходить. Вже виходять ці ромбики беком. <coughs> Так, продовжую, скільки їх повинно бути в мене. Так, сюди, сюди.
Є над жовтою, під жовтою. І ось вже є геометричний малюночок. Малюю нитками. Дуже файно виходить. Знову над жовтою, під жовтою. І ще один ромбик, знов над жовтою, під жовтою. І знов сюди над, під. І закінчилась в мене нитка. Так, воно тут над сюди, тут сюди, <clears throat> сюди. Так, ну ось так. Ось так. Ми з вами ось так без світла. Бачите бек, як виходить. І ось у нас з вами вже завершена робота. Дуже файно виходить. Світло не знаю. Мені кажеться, здається, що гірше. Все. Ось у нас з вами готова робота. <clears throat> Це те, що повинно бути. А оце те, що в мене вийшло. Я дуже задоволена результатом. У кого є цей набор, дівчата, в мене є електронна схема, кому потрібно, звертайтеся. Я по схемі, по сазі, звичайно, швидше. Ось така краса вийшла. Дивіться. Ось така краса. Всім дякую.
Дивіться, як виходить, вже весь бісер я пришила, залишилось тільки мені бек і ці великі намистини пришити. Зараз я це закінчую і покажу вам, як виходить. Виходить гарно, дівчата. Виходить гарно, дивіться, ось так. Я вам покажу, як бісер видно. Із-за того, що через те, що похмуро на вулиці, то гарно видно, як бісер лягає. Бачите? Все, продовжимо за хвилинку.